Всім привіт! Мені сподобалась одна історія, і я б хотіла з вами нею поділитися. Історія Ігнаца Земмельвейса. Ця історія про угорського лікаря-акушера, який став першим, кому спало на думку вимагати від акушерів мити перед пологами руки. До нього вважалося нормою 12% рівень смертності породіль у лікарнях від післяпологової лихоманки, до якої ставилися як до неминучого вироку. У Франції на той час вважали, наприклад, що ця лихоманка викликається холодом чи впливом місяця. Ось історія цього фундаментального перевороту. В 1846 році доктор Ігнац Земмельвейс став лікарем-асистентом при пологовому відділенні клінічної лікарні Відня. Коли помер його друг, професор анатомії Якоб Колечко, Ігнац збагнув, що лікарі, які лікували Якоба, занесли руками частки бруду до його організму, що й спричинило смерть. Тоді ще не були відкриті мікроби, тому Земмельвейс міркував про невидиму отруту, і для позбавлення від цієї напасті Земмельвейс рекомендував мити руки хлорним вапном. З 1847 року, дослухавшись порад про миття рук в пологових будинках, смертність породіль впала від 12 до 2,5%. Результати успішного відкриття Земмельвейсом правил гігієни були настільки очевидними, що <laughs> це викликало у колег напади заздрощів і навіть ненависті. У Відні він піддався всіляким глузуванням, і над його пропозицією мити руки знущалися як над єврейським релігійним забобоном. До речі, в Торі дійсно наказано мити руки перед лікуванням. Зрештою, Ігнаца звільнили з віденської лікарні і прийняли на роботу в пологовий будинок Будапешту, але тільки на тій умові, що він не поширюватиме там свої дурниці з миттям рук. Земмельвейс не схаменувся і в 1865 році перед виступом на тему важливості миття рук в університеті Будапешта його затримує поліція. З Ігнацем трапляється нервовий напад, і його силою відвозять у психічну лікарню. За свідченнями очевидців, Земмельвейс був до того одержимий своєю ідеєю миття рук, що набридав медикам і отримував затріщини від санітарів. За злою іронією долі, після особливо лютих побоїв, що коштували йому відкритих ран, його лікував лікар, який не вимив руки і заніс інфекцію.
Сталася гангрена, і Ігнац помер у страшних муках. Відкриття всього через 20 років асептиків дасть логічне пояснення прозрінню Земмельвейса, яке, перетворившись на очевидність, врятує мільйони життів. Джерело цієї історії – енциклопедія абсолютного та відносного знання Бернара Вербера. Що ви думаєте з цього приводу? Що перше на думку спадає? Розпач? Стосовно того, що люди задурні такі та невдячні? Вдячність, може, за те, що ми народжуємо в час, коли з антисанітарією розібралися. Повага до людини, яка, попри все, йшла своїм шляхом і намагалася пробити товсті стіни тих, хто слабше. Пам'ятаєте вислів спочатку у Франції на той час вважали, наприклад, що ця лихоманка викликається холодом чи впливом місяця. Насправді, коли дивишся назад на уяву людей того часу, то дивуєшся тому, як далеко ми просунулися. Але водночас можна уявити, як наші нащадки будуть посміхатися з вузькості уяви нас сучасних. Сьогоднішні істини розбивають істини вчорашні, а завтрашні, впевнено, переступлять істини сьогоднішні. Можна прослідкувати, як з відкриттям нових знань еволюціонує кожна та кожен з нас, починаючи з дитинства. Так само еволюціонує і людство взагалі. Я поважаю знання не тільки за те, що вони дарують широту моєму поглядові. Насамперед, мені дуже подобається, як вони мене змінюють, роблячи менш категоричною. Купі всього ти знаходиш пояснення, і світ вже не так лякає. Ще я пам'ятаю, якою я була 5, 10, 20 років тому, як думала та що робила. Розуміння того, відкіля було стільки помилок, дарує багато доброти та гуманізму до себе самої та до інших людей в цілому. З мірою набуття знань через книжки та досвід ми стаємо набагато більш гуманними та набагато більш людяними, і це не може не захоплювати. З вами була Ларіса Гуріна.